Вітаю вас! В цьому відео ми виконаємо проєкт Окомір. На сторінці 22 вашого підручника є проєкт Окомір. Наша задача створити проєкт, у якому кулька випадково розміщується на сцені. Користувач або користувачка за запитом вводить значення її позиції по горизонталі від мінус 200 до 200. Якщо вказано точне значення, то виводиться повідомлення «Молодець». Якщо ні, то лівіше або правіше відповідно. Після завершення на екрані потрібно відобразити дані про точне розташування кульки. І так, почнемо. Змінимо спрайт. Вибираємо спрайт Ball, жовта куля. Налаштовуємо розмір 50. Зменшимо, щоб було зручніше. Налаштовуємо тло сцени. Вибираємо тло XY Grid 30 пікселів. Це означає, що сторона клітинки 30 кроків. Наступне, переходимо до скрипту нашого спрайта Ball. Вибираємо. І перше, що робимо, це налаштовуємо запуск нашого скрипту. Група події, коли натиснуто прапорець. Тепер нам необхідна зміна, в якій ми будемо створювати випадкове значення положення кульки по горизонталі. Змінні. Створити зміну. Значення X надаємо. Гаразд. Змінна у нас є. Відображати її не потрібно, тому що ігрок буде бачити положення кульки по горизонталі. Приховуємо. Так. Надаємо початкове значення нашій кульці. Надати. Вибираємо нашу змінну. Значення 0. Заміняємо на випадкове число. Оператори. Група помножити. Так як сторона кульки, сторона квадрата у нас 30, то вибираємо 30 і множимо на випадкове число від мінус 7 до плюс 7. Це означає, що кулька може відхилятися по горизонталі вліво і вправо приблизно на 200 кроків. Вліво і вправо. 30 на 7 це буде у нас якраз 210 і мінус 210. Так. Випадково від мінус 7 до 7.
Це означає тепер, що наше значення кульки буде числа кратні 30, тобто ті, що діляться без остачі на 30. Створюємо. Наступне. Переміщаємо нашу кульку по горизонталі в випадкове значення. Рух. Перемістити в X, Y. Так, Y у нас буде нулем. А перемістити в X, X значення буде з нашої змінної X. Змінної. Таким чином, після виконання цієї команди, кулька переміщується в випадкове положення по горизонталі вліво і вправо від центра. Так. Запитати користувача. Запитати. Після того запитаємо його, де кулька по горизонталі, і чекати відповідь. Так. Горизонталі. Так. І чекати. Після цього, отримавши відповідь, потрібно діяти відповідно до розгалуження. Нам потрібно перевірити умову, чи правильно користувач дав відповідь, чи співпадає відповідь користувача зі значенням положення кульки по горизонталі. Це в нас буде розгалуження повне, якщо то інакше команда. І перша умова, яку ми будемо перевіряти, це чи відповідь користувача дорівнює значення x, тобто положення кульки по горизонталі. Оператори. Оператор рівності. Так. Наша відповідь дорівнює x. Значення x може бути різне, тому ми не можемо встановити конкретне значення, а потрібно використовувати змінну. Якщо відповідь користувача буде дорівнювати випадковому значенню x, то користувач вгадав положення кульки. І ми говоримо, то в секції talk додаємо повідомлення. Говорити. Молодець. 2 секунди. Якщо ж він дав неправильну відповідь користувач, то це можна вважати, що він або вказав більше число, або менше. Знову потрібно перевірити умову. Тому додаємо оператор і ще одне вкладене розгалуження керування. Якщо то, в секцію інакше зовнішнього розгалуження. Таким чином, у нас є вкладені розгалуження. І ще одну умову. Умова у нас, якщо відповідь користувач дав більше, ніж значення x. Так, складаємо умову. Більше відповідь більше, ніж значення x. Якщо він дав більше, тоді підказку потрібно дати користувачу. Говорити лівіше. Тобто, якщо ця умова виконається, то ми виконуємо секцію то і говоримо лівіше. Підказка. Лівіше. 2 секунди. Ну і відповідно, якщо ця умова не виконалася, це означає, що потрібно вказати координату правіше. Правіше. Так. Перевіримо. На цьому наш скрипт готовий, можна перевірити. Запускаємо. Так. Де кулька? Ну, так як у нас кулька рухається по сторонам клітинок. Кожна клітинка 30 кроків. Прорахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 клітинки на 30, 120. Перевіряємо. Правильно. Ще раз запустимо і вкажемо неправильне значення. Наприклад, кулька на відстані 3 клітинки, це значить вліво, це значить від'ємне 3 на 30 мінус 90, але ми скажемо більше. Наприклад, мінус 100. Ну, тобто менше значення, лівіше. Мінус 100. Правіше, так. Ми не вгадали, кулька знаходиться правіше, мінус 90, правіше відносно мінус 100. Так, алгоритм працює. І так, це базовий алгоритм. Вам потрібно його ще доопрацювати. Тобто спробуйте модифікувати цей скрипт таким чином, щоб, наприклад, користувач міг декілька разів вгадувати положення кульки. Для цього підказка вам скористатися повторенням, визначіть, які дії потрібно повторити, і огорніть його повторенням певну кількість разів. Також можна створити змінну для підрахування кількості балів, де користувач правильно вгадав положення. І таким чином за кожну правильну відповідь нараховувати бали. А в кінці алгоритму вивести це значення. Ну і не забудьте також додати команду для виведення правильного положення кульки, в разі, якщо користувач дав неправильне значення. Для цього подумайте, де потрібно це зробити, в якому місці потрібно це зробити.
Так, гарних вам експериментів. Можете поекспериментувати і щось власне зробити, наприклад, щоб не тільки по горизонталі кулька рухалася, а й ще по вертикалі. Для цього розглянути змінну Y, яка відповідає за положення по висоті на сцені кульки. Тобто ускладнити задачу, запитувати користувача не тільки положення по горизонталі, а також і по вертикалі. Після завершення, будь ласка, не забудьте зберегти свій проєкт, а саме файл, вивантажити на ваш комп'ютер або пристрій і надіслати на перевірку в електронний щоденник. Дякую за увагу. Експериментуйте і радуйте себе та мене своїми експериментами та результатами.